Христу! Вітаю вас сьогодні з вашим храмовим праздником в честь Покрова Пречистої Діви Марії. Сьогоднішнє свято відсилає нас в сиву давнину, де люди також, християни, перебували в горі, перебували в оточенні ворога і свої молитви посилали до Пречистої Діви Марії, щоб захистила їхнє місто від злісного ворога. І як ми знаємо з історії, що Андрій, Христа ради юродивий, побачив Мати Божу, яка покривала своїм покровом місто, і ворог відступив. Дуже добре є, що ваш храм збудований в честь цього свята. Про Пречисту Діву Марію ми читаємо в Святому Письмі ще з самого початку, де люди, перші люди, Адам і Єва, коли згрішили, і Господь їх, коли виганяв з раю, то сказав до змія спокусника, сказав: «Покладу ворожнечу